Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN Group, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів BAS, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. Хочу розповісти про програму ТТН. Це рішення для формування та обліку товарно-транспортних накладних в BAS. Покажу, як створюється ТТН. Обираємо дату, далі заповнюємо дані про вантаж та автомобіль. Для зручного заповнення ми передбачили всі необхідні поля і довідники. Наприклад, для транспортних засобів реалізовано довідник з відомостями про технічні характеристики автомобіля. Дані про водія, перевізника та замовника синхронізовані з довідниками в BAS. Якщо такі перевезення постійні, то можна зберегти ці дані, щоб заповнювати автоматично. Далі обираємо документ, на підставі якого відправляємо вантаж. Це можуть бути документ реалізації, повернення та інші. Дані про вантаж можна вказати вручну. Зберігаємо документ. Всі створені документи зберігаються в реєстрі ТТН. Накладну можна редагувати, друкувати або відправляти по e-mail. В друкованій формі є всі обов'язкові реквізити про транспортний засіб, які вимагає діюче законодавство. У разі змін ми оновлюємо форму автоматично. Програма ТТН полегшує облік перевезень.
Ціна програми 2400 гривень на рік.